Всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. У кожного виробника є різні лінійки ноутбуків для певного сегменту користувачів. Перед нами не скажу, що старий і не скажу, що свіжий, але свого часу преміальний ультрабук від HP на восьмому поколінні Intel. Чого тут тільки немає: трекпад, інфрачервоний сканер, сканер відбитка пальців, 3G модем, можливість підключення док-станції, ліцензійна операційна система і, звичайно ж, металевий корпус. Досить тонкий. Одним словом, апарат виглядає гарно і стильно. Ноутбук приїхав до мене від підписника, в комплекті ось така записка. Для мене то є самий неулюблений вид робіт. Коли невідома передісторія, коли апарат куплений мертвим і коли клієнт хоче його допаковувати сам. І саме головне, що в повному розмірі оцінити вартість ремонту, як просить замовник, потрібно ноутбук оживити, а тоді постфактум оцінювати об'єм виконаних робіт, затрачений час і матеріали. Власне, після отримання цього апарата я його відкрив, глянув всередину, закрив і залишив на потім під відео. Перше, що нам явно кидається в очі, гарнюня полоса на матриці, тим самим матриця одразу під заміну 100%. Що ж, далі давайте разом знімати піддон і думати, що з ним робити. Після того, як ми зазирнули всередину, перше, що нас зустрічає, від'єднаний акумулятор. І це добре. Відсутні планки оперативної пам'яті, відсутній SSD і бачимо тільки 3G модуль, а Wi-Fi також відсутній. Помічаємо собі цей момент, а тепер дивимось детальніше. Плата з датчиком Холла і кнопкою включення на мийку. Шлейф, скоріш за все, під заміну. Роз'єм під питанням і відповідний роз'єм на материнській платі також цвіте і пахне. Додаткова плата USB аналогічно. Роз'єм на нижню плату також не лишився поза увагою рідини. Ще один фрагмент плати також зацвів. А що ви хочете? Весна. Загалом ноутбук був гарненько залитий, і як оцінювати можливу вартість такого ремонту, я навіть не можу сказати. Тому, дивлячись на апарати в подібних станах, клієнту буде озвучено коридор цін з верхньою межею рівної вартості самого дорогого компонента на платі – комбайна, плюс роботою по його заміні, плюс роботою із залиттям, плюс приблизна вартість пошкоджених роз'ємів та шлейфів. І тільки після того, як ремонт узгоджений, можна приступати до роботи. Звичайно ж, це не означає, що комбайн буде 100% мертвий. І також не означає, що у випадку, якщо комбайн вижив, буде виставлений максимальний рахунок. Але інакшого методу точної оцінки робіт, окрім як відремонтувати, по таких апаратах бути не може. Тому потрібно враховувати всі ризики. Також у вас може виникнути питання, чому я не виконав заміри на платі і чому я не подав живлення. Резонно відповім, що перед такими діями потрібно як мінімум промити плату в ультразвуці і оглянути в мікроскопі. В даному конкретному випадку, коли клієнт почув можливий рахунок при найгіршому сценарії, він на деякий час втратив мову, а після паузи і витримки запропонував мені наступне. Якщо комбайн живий, він готовий оплатити весь об'єм робіт без проблем.
А якщо комбайн відкинув всі свої кульки, в рахунок оплати за попередні діагностичні дії ноутбук залишається мені. Я погодився, плюс контент, чому б ні? Тому робіть ваші ставки на те, як будуть розвиватися події. Після повного розбирання апарата можу констатувати те, що не залишилося жодного вузла, на який би не попала рідина. Тому розкладаю на столі і сортую все на дві групи: те, що буду відмивати в ультразвуці, і решта запчастин, які відмию на столі хімією. І також додатково потрібно перевірити акумулятор і клавіатуру. Для вас то була якась мить, а для мене декілька годин, поки все було промито, просушено і розкладено на групи, що можна одразу збирати, а з чим потрібно додатково працювати. І за час, поки плата і корпусні відправились на паялку сушитися, я додатково перевірив клавіатуру, і, як не дивно, вона виявилася повністю живою і практично без залипань по клавішах. А також взявся за батарею. І незважаючи на майже 200 проведених циклів, у неї досить непоганий залишок ємності. Правда, судячи по всьому, ноут довго лежав, оскільки заряду практично немає, тому непогано було б її підзарядити. Після прання та сушки у нас сформувався вже конкретний фронт робіт. Потрібно замінити гниляки на цьому участку плати, далі потрібно замінити роз'єм кнопки включення і відновити провідники до нього, і звернути увагу на внутрішній світ роз'єму нижніх додаткових плат. Крім того, потрібно підняти контролер на додатковій платі і відновити гниль, а також підібрати шлейф на кнопку включення і привести до порядку роз'єм на цій платі. Переміщаюсь під мікроскоп і працюю. І от тільки тепер можна виконати заміри. А тепер саме цікаве. Нарешті ми можемо отримати відповідь, чи живий комбайн і чи зможемо ми приступити до зворотньої збірки всього і вся докупи, тим самим отримавши знову робочий ноутбук. Як ви бачите, плата автостартувала. Споживання на ЛБП присутнє, вичитка СПД є, одним словом, все вказує на те, що комбайн скоріш за все живий. І як бонус за всю проведену роботу, тестер ініціалізації сповістив про успішний старт платформи. Але користуючись своїм досвідом, я не кваплюся одразу збирати апарат. Тим більше, що рідна матриця у нас пошкоджена, тому, так як це залитий ноут з невідомою передісторією, непогано було б підкинути зовнішній монітор і тестовий диск, і поглянути, як поведе себе плата на столі, чи немає проблем, а тоді вже навішувати периферію і проводити повторну перевірку. Старт у нас є, плата видає декілька цікавих повідомлень і відправляється на відновлення МЕ. Окей, нехай.
І тут нас очікує ще один сюрприз. А BIOS виявився запаролений, а далі без пароля ні завантажитися, ні виконати будь-які інші дії неможливо. Що ж, беру паузу, телефоную замовнику, але він про пароль нічого не знає. Маємо ще одну додаткову задачку по математиці. Знімаю з плати основної мультову флешки і беру паузу, оскільки в обнові з сайту повного дампу, як це зазвичай буває з HP, немає. Потрібно різати і клеїти, а також переносити DMA інформацію. Ще пару годин, і ноут нарешті пустив нас у BIOS. Всі серійники, маки, ключі перенесені. І нарешті все готово до збірки. Ось такий вигляд має передфінальний результат по ноутбуку. По нижній частині все промито, відновлено, зібрано і готово до тестів. Залишилося розпакувати верх, підкинути робочу матрицю і нарешті фіналізувати роботу. В підсумку всі побажання замовника виконані, проц живий, ноут зібраний, залишилося тільки встановити матрицю, диск і оперативку. Сумарно, без врахування тестів, на весь комплекс робіт з ноутбуком було витрачено чуть більше одного робочого дня. По матеріалах замінено один шлейф та роз'єм і довстановлено Wi-Fi модуль, а також варто згадати заблокування біоса. За все про все було озвучено 3,5 тисячі гривень, що в сумі виявилось значно меншим, ніж було узгоджено на початку. І що ви думаєте, замовник сказав, що так як проц живий, це дуже дорого. І він не збирається оплачувати такий ремонт. І взагалі ноут йому не потрібен, і що я можу залишити його собі. Загалом багато чого було сказано. І у підсумку, так як основна робота з ноутбуком вже зроблена, буду допаковувати апарат всіми необхідними комплектуючими і продавати як БВ з гарантією від сервісу. Ось такий вийшов веселий подаруночок від підписника. Що я цим хотів сказати? Перш за все, відео пояснення, чому іноді узгоджується коридор по ціннику, а не фіксована сума. І друге, як я вже говорив багато разів, результат робіт, показаних у відео, по суті і являється діагностикою. Тому, коли я чую від вас питання, скільки буде коштувати діагностика, одразу відповідаю, що така послуга відсутня. Бо правильна діагностика – це робочий апарат на столі майстра. А все, про що можна говорити до того, перед початком ремонту, це базова попередня оцінка можливості і приблизної вартості робіт, не більше. Зовсім протилежна сторона медалі із Acer Nitro, над яким ми чаклували в одному з попередніх відео. Власник дав добро на ремонт, і для подальших робіт у BGA.com.ua була придбана сервісна плата з необхідним процесором. Дякую їм за постійну плідну співпрацю. Я зі своєї сторони для подібних робіт стараюсь купувати саме плати в перевірених постачальників, а не окремо проци, оскільки перед зняттям проца плату можна включити на столі і пересвідчитись у справності запчастини, що в певних ситуаціях суттєво полегшує подальшу роботу. Та і реболити самому чіпи якось більш приємніше, контролюєш весь процес. І спеціально для тих коментаторів, які писали під відео, що потрібно було перевірити систему живлення, повірте, недешевий проц просто так, без додаткових замірів не приговорюється. Як бачите, всі фази працюють, і навіть в процесі ініта з'являється фаза графіки, як і повинно бути. Але дякую вам за коментарі, так чи інакше, вони допомагають просувати канал.
Ось так виглядає фінальний результат. Більше години стресування в AIDі, проц впевнено тримає частоти на рівні 3,8-3,9 ГГц, температури золоту. І я не розумію тих людей, які кажуть, що Nitro погані ноути, а тафи топчик. І там, і там є питання, але у Nitro зазвичай і температури нижчі, і VRM проца накритий. А так, думайте самі, рішайте самі. Якщо відео сподобалось чи було корисним, ви знаєте, що робити. А я прощаюсь з вами до наступних відео, будьте здорові та бережіть себе.